Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Покажу вам погоду. Ви знаєте, зранку треба занести отой половину гарбуза, чи він ще в мене не померз, чи той і той занести та із-за всього кашу зварить. От. е, Зранку було мінус чотири. А оце як я поверталась додому, вже було мінус два. Ну, я вам скажу, що великої різниці мінус мінус чотири і мінус два я не прочувствувала. От. Прохолодно. Може, того прохолодно, що це, знаєте, перші такі морозні дні. От, і якось що організм ще не, не звикший, да, до морозів. Може так. А може, воно трохи вітер, а воно, знаєте, навіть як невеличкий мороз і вітер, то не дуже приємно. Ну, давайте ж, була в церкві, зараз покажу вам, що тут мені дали. Отак, оце дивіться, таке, такий м, рулетик з кремом. Ось з кремом такий рулетик. От. З малиновим тим, з кремом і з малиною. От. А, а це що? Це що тут таке? Не знаю. Брауні, мабуть. Брауні, я так думаю. Це брауні в нас. Далі це в нас Раї Юсто. Я люблю таке. Це е, та двісті грам, тридцять п'ять відсотків е, без лактози той, е, вершки. Це такий один йогурт до двадцятого. Оце дуже смачна ковбаска. Дуже смачна. От так. Е, так, подивимося, скільки ж тут у нас. Так от більш сюди на світ. Ви дивіться, оце. А я отут подивлюся, скільки тут е, жира вісімнадцять, а м'яса, м'яса, м'яса. Що я не бачу. А ну, отак світло включу. Включила світло. Так, скільки ж тут м'яса і якого? Ну, не бачу, ви понімаєте. Розклад тут, що тут, що тут, як тут, як тут, яке тут, е, а, е, фінська свинина, вода, е, всякі разрыхлители. ш- ш- А, ось, дивіться, написано вісімдесят один відсоток м'яса. Так, оце т- дуже вона така смачна, вона була заморожена, але вона вчорашнім днем. От. М, Це вона розморажується в мене. Оце такий салатик взяла собі. Оце такі булочки, вони смачні, такі м'якенькі, м'якенькі булочки. От. І отакий хліб. Я люблю його, чорний хліб.
От, от такий ось чорний хліб. От, він може бути трохи солоденький, да? А ну, так, та-та-та-та-та. Да, сіраппі, сіраппі, сироп. То він трошки солоденький. А я люблю такий. Оце такого чайку собі взяла трошки випить. Чайку трошки випить собі взяла. Оце і все. Чого так небагато, ви скажете, що так мало продуктів? Бо ще треба було очікувати ще одну автівку, щоб автівка ще одна приїхала. Я запитала, ну той, хто там у нас старший, а що в тій автівці буде? І він сказав, буде дуже багато хліба, дуже багато випічки, майонези, соуси, гірчиця, каша вівсяна, ну це хлоп'я вівсяні, е, що там ще буде? Каже, торти привезуть, торти це значить на п'ятницю ми будемо їсти, наріжуть нам отаке. Кажу, а кажу, овочі, фрукти або м'ясо буде, каже, мабуть, ні, оце тільки отаке. Ну, я тоді думаю, а чого я буду там сидіти? Хоча я б успіла, я б успіла ще на бусик, бо я ж приїхала до центру, було двадцять хвилин на дванадцяту. Я походила, пішла в Нью-Йоркер, думаю, та піду, може, щось по знижкам. Ну, нічого такого, що мені треба було, не було. От, так що, ото так. І тоді що я? Раз мені нічого там не, не глянулося у магазині, у Нью-Йоркері, в ем ем де ем зайшла, там отож Black Friday. Теж мені нічого не треба, Black Friday подивилася, ну таке ото. Невеличкі знижки, там тридцять п'ять-сорок відсотків, це я такі не люблю. Я такі не люблю, я люблю шістдесят, я люблю сімдесят, а тоді ще дві береш за одну платиш, або три береш за од-, за, за дві платиш. Отаке я люблю, отакі акції. А так, то, то ерунда, а не акція. Зараз от я собі погрію каша, в мене є гречана, я варила собі. От, сосиски одріжу, одварю, я люблю не, не той, не в мікро, не в мікро, а одварить сосиску. От, і хліба ото чорного помажу з маслом, з сиром. От, а тоді ще що? А, ну ото ж той салатика зелененького поїм, салатика і огірок. Помідора, помідора не хочеться, буду сольоні їсти, але тільки не зараз. Та й все. А тоді ще, може, а вип'ю чаю з тим, з молоком. У мене є в холодильнику молоко, я вчора ж купляла, показувала вам кефір, молоко, вип'ю чаю, оце чорного з молоком. І з'їм ото не, не рулетик той, а ото таке печиво. А ну давайте ми його зараз відкриємо і подивимося. А що воно таке? А що воно таке за печиво?
Так, зараз ми його відкриємо. Що ж нам, що ж нам не відкрить, да? Ну, це, я думаю, це брауні. Ну, а про то не знаю. Бо воно не написано не на фінському. Восім штук чогось. Може, якесь печиво, а може таке печиво, як ото брауні. Так. Ну, як тепер? Треба більше розрізати аж сюди, щоб я могла його витягнути. Бо інакше ніяк. Та воно ще і не хоче. Ні, ми його все одно до-, дожмемо, да? Як це так? Ми його дожм-, дожмемо, щоб ми його витягнули. О, бачите, яке хороше. О, бачите, шоколадне таке брауні, да. Так що, оце так. Оце я зроблю чаю собі і з таким брауні поїм. А чай з молоком буде. Я люблю чай з молоком. От. Оце таке, дівчата, я взяла, думаю, та більш не треба, ну що я остануся? Ні, ну може там вони, може там ще щось привезуть, ну на що мені треба, на що мені треба? Я ото собі половину всієї ковбаски одріжу, положу в холодильник, а половину бросю в морозилку, одвезу своїй приятельки, як я зберуся їхати, так я тоді її одвезу. От. А так, що, що там, все таке, що я поїм, і салатик поїм, і випічку, і вершки. Оце ж зварю кашу гарбузяну, а як я її, я її зварю на воді, помну, а тоді на, добавлю вершків, закип'ячу, і буде дуже смачна каша. Але спочатку зараз я занесу і подивлюся, чи, <laughs> чи не по гарбуз не той, не поморозився. Якщо нормальний, хороший, то і слава Богу. Зараз покажу вам, я сьогодні зранку зібрала постіль, але не поставила подушки, як я ото ставлю до того, до, ну, туди ото, да? Не поставила, а не поставила того, що е, батарейка тепла, щоб, ой, тепла, хороша, щоб у хату йшло тепло, щоб не, не під тим, не під подушками ото збиралося, а щоб у хату йшло. От, а ну зараз підемо подивимося, як тут у залі батарейка, бо в тій кімнаті нема батарей, не, ну, ні, вона є, але вона не гріє ніколи. Ой, тепло. Ну, а там мені й не треба, там в мене кабінет, там в мене такі речі, що їм не треба нагріватися, це в мене на продаж все. Так що то такі справи. Ну, це вам все розказала, показала. Бачите, я задоволена. Вершки хороші, наваримо того. От. Куоху керма. Це таке, що до кави. Оце теж люблю. Оцей Рая Юсто, такий зернистий, кругленький. І ковбаса ця смачна. І ковбаса смачна. Зараз отак теж одріжу. Отак одріжу. Тоді достану її. От. І одварю кусок. Я думаю, вона прикопчена. Ось вісімдесят один відсоток м'яса. Це хороше. Ну, все, мої ріднесенькі. Бувайте здорові, щасливі, щоб все було хорошо і благополучно. Он, одна година. Зараз приготую собі обід та буду обідати. Бувайте здорові. Па-па.